Доброго дня, громадська організація Доста, Арнедо Арнедо. Е, дивіться, як в нас працівники поліції, да? От, позупиняли кучу машин. От я задав питання їм по поводу того, що вони тут роблять. Вони кажуть, що з- контролюють швидкісний режим. От я тільки на даний час бачу одного працівника поліції. Як мені повідомили, на туркан вони знімають. Ну, працівник є, туркану нема. Вот. Ага. Ага. Це одна поважна людина стала згідно правил дорожнього руху і затягнула, що заставила його пройтись. Вот. То повідомте мені, будь ласка, як ви це робите, зупиняєте. Ну, я зачекаю. Я просто хочу вам повідомити, що цей прилад повинен стояти на тринозі, якщо ви не знаєте. Бачите, в них і акумулятор такий сильний, горючки в них багато. Все як полагається. А вони у нас перебіжці. Бігають то туди, то сюди, то там, то там. Да. Що ви махаєте головою?
Весна на дворі, вам нема чим більше зайнятися.
Мені якраз є чим зайнятися. Да, я займаюсь. Якщо хочете, зайдіть, будь ласка, в Доста України і подивіться.
Нас не цікавлять.
А не цікавлять, то я вам скажу більше, я більше роблю, чим ви. Кожен день. Да, а не обкрадаю людей. Ну да. Ведуть частна, це частна контора, щоб ви знали. Оце. Ну то зайдіть, почитайте закони. В них є код Є Р Д П О. Розумієте? Це Аваков создав частну лавочку.
Можете закрити поїхати.
Ну, я то, що можу, то я і роблю. Я з такими, як ви, і постійно воюю. Розумієте? І тут і дуже нічого смішного нема. З таким відношенням, то що ви стаєте, тут зараз посміхаєтесь. Хорошо, будь ласка, представте мені посвідчення своє службове.
Чекайте, я ж спілкуюся з людиною.
<clears throat> Хорошо, добре. Доброго дня. Громадська організація Доста, Вінницький осередок, Олександр. Ні, ні, мені якраз телефонують люди.
Ну, я понял.
Так.
То візьміть, поговоріть.
Не потрібно, мені зараз це найбільш важливіше. Будь ласка, покажіть мені посвідчення своє.
Так. Колодій Роман Владимирович, так, дійсно до двадцять п'ятого, двадцять п'яте, В Н П нуль один тридцять два сорок два. Хорошо, добре, я вас зрозумів. Дайте мені, будь ласка, відповідь. Згідно ваших інструкцій, як повинен стояти даний прилад?
В руках триматися, ви бачите, який прилад?
Да ви що?
Ну да.
Чітко на- прописано, да?
Ну да. А як ви?
А в, в штрафах, яких ви виписуєте, як повідомлення пишеться?
Як повідомлення?
Стаціонарний прилад чи не стаціонарний?
Яке саме повідомлення?
Ну, коли ви штрафи...
Відкрите, відкрите фабулу, можете проїхати, ми вам випишемо штраф, прочитайте штраф. Я вам зараз пересказувати нічого не зобов'язаний.
Да ви що?
Ну серйозно.
Боже, а й чому це ви не зобов'язані? Тому що ви частна контора в нас?
Я не знаю, вважайте, як ну, ви, ви є, ви є, розумієте, це ваша суб'єктивна думка.
Не ви, ви, ви вважаєте, що...
Часно, не часно, це ваша суб'єктивна думка.
Ну, то як, якщо я знаю чітко, що це у вас частна контора.
Дивіться, чітко можна знати те, що конкретно є написано, затверджено Верховною Радою, іншими законами або законодавчими органами. А чітко те, що ви знаєте, я не знаю, що ви знаєте. Це ваша суб'єктивна думка, ще раз повторюю.
<laughs> Да, ви...
Ви вважаєте, ви зараз є уповноважений орган?
Ну, тут чому? Я?
Так, ви уповноважені?
На даний, при... на даний е, случай, вот, читайте.
Так, на що вона вас уповноважує?
Да. Повноважує постійно воювати з такими, як ви, які в- проводять незаконні дії.
На що?
Ми точно так же приїжджали ваші командири батальйонів в Стрижівку, везде, нам дуже розповідали.
Які саме незаконні дії? Так. Дуже радий за вас.
Це не за нас, це за вас.
А за що? За кого? А, а нам що радіти?
То, що вони ві- вішають постійно лапшу.
Ми як працювали, так і працюємо, розумієте?
Ну да, обирайте людей.
То, що ви приїжджаєте, це ваше, я розумію, такі справи.
<clears throat> Ну, ви самі бачите і чуєте, що у нас, як нам відповідають.
А як ви хотіли, щоб я вам відповів? Як ви хотіли, щоб я вам відповів?
Я вам задав питання. Хорошо, у вас є інструкція по даному приладу?
Звичайно.
Ну да, давайте.
Ну, давайте, будь ласка. Я, дивіться,
Я знаю чітко, що в той інструкції нема. Ну зараз я подивлюсь безпосередньо ваші інструкції.
що? До приладу Тукан два я її читав, а ви якраз її не читали.
Да ви що? А ви знаєте то, що це услуга платна, якщо так воно е, діє цього е, апарата?
Ну да. Що саме?
Пра- робота.
Дивіться, е, я ось так вам...
Да, да.
<clears throat> Ви можете е, взяти, пофотографувати.
Да не потрібно. Я знаю.
А, ви знаєте, ви читали.
Конечно, неодноразово.
Весь, весь оцей, все перечитали.
Все повністю. Я навіть знаю, де якої страниці нема.
Що, що вас не влаштовує?
Тут вона не повністю, ця ваша інструкція, ви розумієте?
Чим не повністю?
Ну тому що не повністю. Ви повністю її колись бачили?
Ну скажіть, чим не повністю?
Там чітко написано, що там апарат цей повинен стояти на тринозі.
Так. Якщо цей апарат повинен стояти на тринозі, так, з ваших слів, то скажіть, будь ласка, чому він не комплектується триногою?
Так.
Адже було б логічно, ну логічно, ви ж, зачекайте, не перебивайте, не перебивайте, я вас не перебивав, я вас вислухав.
До одного. Добре, добре. Добре, добре.
Якщо цей апарат повинен бути на тринозі, чому він не комплектується? Є комплектація, дивіться, вона в штатній комплектації, йде сонцезахисний екранчик, йде штатив, упор, приклад, можна сказати, йде ось.
Ага. Я розумію, комплектуючі я бачу.
Так, якщо ви її перечитали, то в цій самій книжці також нічого немає.
Угу.
Даний приклад, прилад використовується з рук інспектора. Що, що працює, що працює, що працює.
Там чітко так написано. Написано так? Да, да, да.
Він не в одній країні світу е, <clears throat> і в жодній країні світу.
Да.
Можете подивитися відео.
Він сертифіцирований у нас?
Будь ласка.
Да?
Ну, а що?
Ну, я знаю, що він сертифіцирований.
Ну, якщо ви знаєте, то на що ви приїжджаєте, задаєте постійно ці питання. Свідоцтво в мене також є. Ви головне викладіть це відео, щоб люди бачили, в якій він йде комплектації, будь ласка.
Ну, почекайте.
І все. І дивіться, дозвольте мені
Комплектація, комплектація.
комплектації з чотирма е, колесами і з одним рулем, то водій за ним сідає і їде.
Угу.
Якщо прилад рукам випущений отак, і він, то на ньому як в Україні, так і в Польщі, так і в Румунії будуть його використовувати отак.
Угу. Да ви що?
Е, да. Знову ж таки, в статті сороковій, в якій написано про автоматичну фіксацію, це прилад автоматичний? Автоматичний, який використовується з рук. Ми ж не використовуємо ніякі геометричні приклади, за який час ви проїхали відстань певний, і не складаємо якусь задачку, не вимірюємо, яку відстань, за який час, і потім...
Ну, я вам скажу.
Почекайте, почекайте, я дослухайте мене.
Добре, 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 давайте.
І вираховуємо певним чином швидкість транспортного засобу. Прилад вираховує швидкість, прилад, не я.
Угу.
Як він має бути встановлений, в цій книжці написано.
Ні.
Якщо не написано, звертайтесь, будь ласка, до суду.
Там не...
Все, не до нас, ми інспектора, ми виконавці. Нас зобов'язали все.
От про тому, це ви виконавці, я того і зупинився, то що ви виконуєте злочинні накази і порушуєте закон.
Все. Добре. Це от, от злочинний наказ, розумієте, ви кидаєтесь голослівними словами.
Це злочинний, зло...
Дослухайте, дослухайте.
Да.
Якщо це злочинний наказ, будь ласка, приносьте мені бумагу, яка конкретно буде підтверджувати, що я виконую злочинний наказ.
Да.
У вас такого немає, є лише слова у вас. Ви зараз приїжджаєте, ну, то я ж кажу, слова або суб'єктивна думка.
Суб'єктивна думка, як ви кажете. Да, це суб'єктивна думка, да.
Все. Якщо ви вважаєте, то дивіться, я зараз не можу так сказати, але я міг би сказати, оце дерево злочинець. Це ці слова будуть прирівнюватись до того, що я виконую злочинний наказ.
Боже, ви такі, ви один із таких впевнених і розумних з працівників поліції, які так чітко все вивчили в своєму житті.
Я, я не хочу, я просто приходжу на шість, на шість чи на п'ять часов ранку е, до, на роботу і виконую наказ.
Угу.
А злочинний, не злочинний вирішую я. І я не бачу зло- жодного злочину в тому, що люди їдуть. Він сертифікований, правильно? Він сертифікований. Тобто вже можна чітко вважати, що він показує вірну швидкість транспортних засобів, які рухаються в населеному пункті. Тобто транспортний засіб, який ось рухався зі швидкістю сто п'ять кілометрів, до пішохідного ми бачимо, у нас залишається скільки тут відрізок? Я...
триста.
триста метрів, зараз я вам скажу точно. Жовтий білборд. двісті дев'яносто чотири метри. Ви були праві.
Ну, триста метрів.
триста метрів, сто п'ять. Якщо там буде пішохідний, він витормозиться? От скажіть мені. І станете там, познімаєте, і ввечері, коли там Д Т П йду.
Да ви що? Ну ладно, добре. Пускай буде так. Ви самі розумні. Частна, частна контора.
Я не самий розумний. Я не самий розумний. Я не в частній конторі, ще раз кажу, працюю.
Частна контора.
Я працюю в Національній поліції України.
Да ви що?
Серйозно.
Вона...
Якщо ви вважаєте, що вона частна контора,
Ви навіть не знаєте, що це частна контора Авакова. Боже, з кодом в Є Р Д П О. Отак, доставці, ви чули, да? <laughs> Який самовпевнений, у нас самовпевнена людина. Все знає, все розповідає, так вивчили. От. Бачите, хлопець з ними зараз теж воює. От. Не дає. Ой, Боже, Боже, що робиться в цьому світі? Ну нічого, ми не будемо зупинятися і будемо йти далі. Громадська організація ДОСТА, Арнедо Арнедо, разом сила, разом до перемоги. І волю Павлу Павлову. Тому що безпосередньо то, та справа, яка була сфабрикована проти нього, от. От, мене зараз втихаря сфотографували. От. Зараз пробивають. А ми зараз задамо вопрос. Скажіть, будь ласка, а чому ви фотографували мій автомобіль тільки що? Ні? Не фотографували? Боже, точно? А ви можете це показати?
Ще показати знову.
Ні, ну хорошо, так правильно, особисто, на яке ви не маєте права робити. Ви працюєте, ви на роботі. Тільки камера. Ну що, я теж дурак, я бачу. Не знаєте? Ви нічого не знаєте в цьому житті. Да, я знаю, розумієте? Прикинь, блін. Дуже розумно. <clears throat> Думає, що ми дураки і нічого не знаємо і не бачимо. І бігом почала пробивати автомобіль, і все почала пробивати. Ой, боже, боже. Яких понабирали. Вони, знаєте, що так зараз е, рвуться всі? Вот. Е, тому що вони бояться в окопи йти. От тому вони і так зараз всі рвуть попу. Пішки можуть зупиняти машину без жезла в місті. Що хотять, то і роблять. Ну нічого, настане той час, коли ці всі чуда, чуда-чуда будуть відповідати. Да, я вам ще хочу сьогодні нагадати, така у нас була ситуація, то що я підняв питання по поводу земельних ділянок, які там видали сім'ям загиблих та інвалідам. Вот. На даний час сьогодні я їздив туди і безпосередньо е, поставив на своїй ділянці, вкопав колики. Це говорить знов про що? Про що? То, що нас чують, нас дивляться і роблять висновки. Вот. Значить, ми на вірному путі і правильно робимо то, що не дамо, не сидимо, не лежимо, не спимо, як некоторі такі є диванні війська, посочувствувати та більш ніяких дій не проводити. А по поводу того, що по поводу того, що справу сфабрикували по поводу нашого Павла, вот, це вже, як кажуть, кошка не ходи. Павло наш підняв один із перших питання по поводу газової труби, по поводу нелегальних заправок, по поводу ігрових автоматів. Вот. І ті погрози, які постійно звучали в його сторону, і дії, які проводились проти нього, не залякали Павла. Я вам скажу більше, нас дуже тяжко залякати. І як казала Юля в попередніх ефірах, от, е, ви нас таки зачепіть. Давайте. Ми чекаємо. А мовчати ми не будемо, тому що той безлад, то беззаконня під час війни, то, що ви робите, ці безпредельщики, жлоби, бариги, які таки хапають земельку, віджимають, як не пологовий будинок, то ще щось в цьому світі.
Да, шановний пан Шиш, ми будемо чітко дивитися, як це нове здання дру- другого пологового будинку, що буде з ним далі, Які, в якому зробили ремонт. Так, про між прочим, за наші кошти, громадян. І кому це здання піде далі? Ви готуйтеся, рано чи пізно настане той час, коли ви будете відповідати і будете тікати за всім награбленим цим майном. Це моя суб'єктивна думка. Як людини, як громадянина України, небайдужої людини. Чому ми постійно, ці волонтери, ці люди збираємо по копійкам ці гроші, як не на топливо, то ще на щось. А вам що, да, ви теж робите діяльність постійно, як кажуть, ми відправляємо, ми робимо. Знаємо ми, як ви відправляєте. Дали команду по установам, по організаціям в приказному порядку, за чужі кошти позбирали та відправили. Круто? Круто. Чого ж? Медаль собі. От сьогодні захисника вітчизни, да? От скажіть мені, будь ласка, пенсійний фонд в нас завмер. Скільки ще грошей повинні віддати пенсіонерам, коли пенсійний фонд їх намахав? Жит, е, гроші на житло для інвалідів, для всіх переселенців не виділяються знов таки. Тому що їх нема. Ну війна, да, я розумію. А чому ж, йо-моє, ви заводи не строїте під час війни, які б випускали ті ж саму, ту ж саму зброю і все остальне? А вам не вигідно. Вам не вигідно, вам би свій бізнес далі качати і розвивати. Я вас вітаю, шановний. Ви дуже багато робите, тільки піаритесь в цих фейсбуках, як не один, то другий. Патріоти. Я можу розказати про патріотизм. Були, бачили. Все, разом сила, разом до перемоги. Арнеда, Арнеда, Вінницький осередок, Доста. От. А то у нас так.
Поки не гаркнеш, не скажеш, то дій ніяких не проводять. Тільки сказали за це, ага, треба зробити, тому що люди це бачать. Тільки сказали за це, треба зробити це. Хорошо, зрозуміло, чому до сих пор нема пішохідних переходів, розмітки дорожньої нема. Тому що ви краску класну берете, купляєте, яка витирається через тиждень-два. Це значить комусь вигідно. Чим більше візьмемо, тим... Ні. Чим більше здадим, тим менше дадуть, да? Ой, нема мене слів, нема. Тому що вже задовбало, вже отут сидить. І всі такі розумні, такі ці штани протирають в цих кабінетах і ходять один поза одним. Да, сьогодні свято, Покрова, День захисника. Нічого. Ми їх захищали і так будемо захищати надалі. А ви такі, як в мене був один случай такий, коли я стояв і збирав хлопцям, в мене табличка була, збираємо допомогу хлопцям на війну. І одна така поважна людина приїхала і мені показала, як вона відноситься до цього всього. Ну нічого, настане той час, я ж кажу, ви не розслабляйте булки, тому що коли почне вас клювати, то ви почнете вити. Да, ви можете зараз проти нас любого сфабрикувати справу. Це ваш перший метод. Щось як не підкинути, то зробити так, щоб людина потім, як кажуть, доказувала, а ви потирали рученьки свої, які, як кажуть, нічого не крали. Да вас кожного посадить, не то, що через одного, всіх почне сажати на детектор брехні, то я більш впевнений, я на сто, на тисячу, на мільйон відсотків знаю то, що ви на першому же питанні. Ой, блін, це жах. Ну нічого. Ми як постійно воювали, так і будемо воювати. Що на передку, що тут в тилу. Доста. Як ви її не питались би задавити, як ви б не питались знешкодити там наші сторінки, все остальне, Удачі! На кожні міри є контрміри. У нас теж багато фахівців, як в військовому профілі, так і в дуже багато других. І юристи, і поважні люди, які нам теж допомагають. Одне радує, що в ваших колах є люди, які <laughs> нам постійно допомагають. А ви далі чухайте репу. Ми збираємо теж на вас картотеки, все остальне. А що ж, таки вам так розумними бути. Ну Пашу, Пашу вам ніхто не віддасть. Не віддасть. Ви ж боїтеся. Як не за гранату, так ще щось. Так чітко ж доповіли, що і доказано, що не було його в тому Д Т П. Ну ні, там же Дмитрадзе ці всі чуда, чудо-монстрики, які, як кажуть, дали слово честі, що засадять Павлова. Ну нічого, повоюємо. Все то ерунда. Все, разом сила, разом до перемоги. Арнедо, Арнедо, Вінницький осередок. Разом сила.